Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас таке запитання. А вдруге депутата Гончаренка не пустили на засідання ПАРЄ в Дубліні. Ви запитуєте, чому заважають? Дивіться, ну, в принципі, дехто не любить чути мою думку. Я, наприклад, з обережністю відношуся до Гончаренка. Я пам'ятаю його минулі роки, 14, 15 і ті роки. Ось, але дивіться, зараз ми подивимося. От карти показують. Дивіться, він чітко відстоює Україну. Настільки чітко, ну, можна сказати, ну, от важка артилерія, можна його так назвати, розумієте? Він чітко все те, що він робить для України, це дуже важливо. Оце карти хочуть показати. Розумієте, це можна навіть сказати показово. Людина чітко знає, що вона робить. Ось. Чому його не випускають? Ну, це я вже чула. Це було, мені здається, чи в березні, чи в травні. Зараз точно не скажу. І ось знову та ж сама історія. І так, чому його не випускають? Зараз ми подивимося. А ви знаєте чому? Тому що він може прояснити деякі, як би це сказати, таємниці, деякі речі, які замовчуються, приховуються. Він може Україну представити в хорошому світі. Розумієте? Наша влада до цього не... Ну, їй не потрібно Україну представляти в хорошому світлі. Ви бачили, як поводить себе Зеленський на усіх міроприємствах, які відбуваються за кордоном. От і показується. Король мечів нам показує. Давайте подивимося, тому що це, може, карти ще щось покажуть. Що у Зеленського? Давайте запитаємо прямо. Що Зеленського має проти Гончаренка? О, да, тепер я розумію. Угу. Ви знаєте, Гончаренко, будемо так говорити, от як я бачу це, да? Що Гончаренко за кордоном, ну, себе поводить, от і зірка випала, так? Як людина, яка вміє презентувати, вміє чітко показати, з темпераментом, можна так навіть сказати, може показати Україну, може багато досягти.
Може багато зробити потрібних кроків за кордоном. Ось. А це Зеленському не подобається. Ось як. І, до речі, мушу сказати, зараз мені прийшла якась дуже така цікава думка. Я зараз подивлюсь, чи це правда. Ну, карта підтверджує правда, але я зараз витягну. Я зараз скажу вам. Чи дійсно бачить Зеленський у Гончаренку свого конкурента? Гончаренко молодий. І може потім висуватися у президенти. Чи дійсно бачить він в ньому? Ого, да, стопроцентово. Стопроцентово. І він його ось цим прибирає. Ага, стіна, все, ти нікуди не виїдеш. Ось так. Ось так, ти не будеш. І це буде так довго. Щоб ви розуміли, це Зеленський бачить його як конкурента, який міг би стати імператором. Ну, маю на увазі, як це називається? Президентом. Дивіться, я казала, що нам бажано після Зеленського, під час війни, після війни буде перемога. Нам потрібний військовий, який наведе порядок. Я думаю, що я ще раз наголошу, я неоднозначно відношусь до Гончаренка, але давайте подивимося, чи міг би він поміняти щось в Україні, якби він став президентом. Думаю, що да. Думаю, що кардинально. Угу. Стопроцентово. Що він би дуже багато чого поміняв. Дуже багато чого. І знаєте, який в мене вислів іде? Кнутом і пряником. Ось так. Він чітко поміняв би. Що би це принесло Україні? Давайте ще так. Ага, кардинальні зміни. Зараз я скажу. Абсолютно кардинальні зміни. Оці застой, глухі кутки. Оце, знаєте, оце хлопчацьке поведінка. Тут би все абсолютно скасовується. І все би пішло. Зараз ми подивимося. Ну, я так думаю, зараз ми подивимося.
Ну, я так скажу. Він би не змінив багато. Він би не зміг. У мене таке враження, що йому би не дали. Да, там, ви знаєте, ні, йому він заслабкий. Заслабкий, і я не впевнена, що він би це. Ні, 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 ні. Він би кардинально щось намагався, щось міняв, але я бачу тут великі перепони йому. Ні, ні, на жаль. На жаль, довгий шлях. Україна має наразі дуже довгий шлях. Я казала, ще раз наголошую, що бажано військова людина, яка може привести з собою команду. Хоча Гончаренко теж, думаю, знайде з собою команду, Європейська солідарність, все, але заслабкий він. Заслабкий, ось що я вам скажу. Нам потрібна дуже потужна людина, сильна людина. Ось. І бажано така чітка, військова чітка. Ну, подивимось. Щиро вдячна вам за увагу, але мене здивувало те, що Зеленський як до нього відноситься, як до конкурента. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!